Доброго вам здоров'я, шановні! 28 квітня, другий тиждень після Пасхи, в народі це проводи. Ну і в церковному календарі так само це проводи, бо це Томин понеділок в народному календарі. А ще сьогодні день мучеників Дади, Максима і Квінтиліана. На Максима, казали в нашому українському народі, хворих на лихоманку відпоювали березовим соком. Ну а проводи або провідний тиждень припадають на тиждень після Великодня. В народі цей період називають опровідним тижнем, часом, коли згадують всіх померлих родичів. В цей тиждень існує давня заборона – не сіють льону та конопель. В народі вірили, що якщо порушити цю заборону, в родині може трапитись нещастя, а з вирощеного льону чи конопель можуть зробити сорочку для поховання. А от опровідного понеділка, навпаки, є гарна прикмета. Саме час ловити і привчати молодих лошат. Такі коні виростають жвавими, слухняними та витривалими в роботі. Якщо ніч сьогодні тиха, світла і без роси, зранку чекай негоди. Як вода шумить в горах, попереду гарна погода. Цвіт черемхи – це передвісник останніх весняних приморозків. Коли вишня рясно квітне, жито також матиме гарний цвіт. Якщо горобина зацвіла пізно, і осінь так само буде пізньою. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся, все-все вам розповім, що знайшла, що відшукала в старовинних джерелах, в етнографічних джерелах, в наукових працях, в старих книжках. Все про 28 квітня, а також про понеділок на Томиному тижні. Понеділок на Томиному тижні, все правильно. От розкажу, що сьогодні треба робити, розповім обов'язково, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться обов'язково це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобайку, пишіть коментар, 2-3 коментарі, головне довгий пишіть коментар. Обов'язково діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, треба це виправити. І перевірте, чи у вас колокольчик, тобто дзвоник, чи у вас він натиснутий. Таким чином ви зможете отримувати сповіщення з каналу першими. От, а я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 28 квітня 2025 року, за понеділок. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю. Другий тиждень після Великодня в церковному календарі має кілька назв. Його називають поминальним, томиним або фоминим тижнем. В старовинних джерелах для цього тижня трапляються інші назви – Радуниця, Радунець, Радовниця.
Як проходили проводи в Києві наприкінці XVIII століття? Це було так. На гору Щекавицю приходили вшанувати тих, що відійшли в засвіти, найповажніші мешканці Подолу. Священники правили панахиди біля кожної могилки, і рідні сідали гуртом біля тих, хто відійшов в засвіти, і пригощалися їжею та напоями, принесеними з дому. Тим часом школярі співали псалми, іноді звучала сумна скрипка. До частування долучалися й найбідніші. В XIX столітті на Слобожанщині на проводи йшли через кладовище, бо того дня всі поминали своїх рідних на гробках. На межі XIX-XX століть про традиції проводів в українських селах згадують так. Померлих згадували в Хомин понеділок, бо після проводів завершувався великодній період, і все, що залишилось від свят, віддавали душам покійних. На спільному обіді роздавали кутю з медом, яку обов'язково треба було з'їсти наче серце. Після спільного обіду родини вирушали на цвинтар до родових могил. Кожен просив священника відслужити панахиду за тими, що відійшли в засвіти. На могилки клали 3 або 4 яйця. По завершенні панахиди господар розбивав ці яйця об хрест і віддавав їх дідові, кажучи: «Помолись, дідуню, за померлих тата, маму і за сестру». Після цього він називав дідові імена всіх покійних рідних і свояків. Сім'я сідала колом біля могили, щоб обідати. Голова родини промовляв таке: «Тут моя родинонька, тут моя мати, тут хутко буду я спочивати». На могилку клали шкаралупу від крашанок, кістки зі свяченого поросяти, свячену сіль. Потім могилу обводили свяченою крейдою і на завершення виливали чарку горілки, примовляючи: «Їжте, пийте, споживайте і нас грішних споминайте». Після цього кожен з учасників обіду випивав повну чарку горілки зі словами: «Дай нам, Боже, довго на цім світі проживати, в добрім щасті панувати, а померлим царства Божого діждати». Звісно, всі ці примовки, ну, це не замовляння, це те, що треба казати впродовж саме цього дня, якщо ви підете поминати і проводи взагалі справляти в понеділок. Я нагадаю, що це можна робити в будь-який день на тижні. Можна навіть декілька разів зробити, якщо у вас є декілька цвинтарів, куди вам треба сходити, можливо, ваші родичі лежать в різних куточках міста або навіть області, або, може, і країни, і ви там поїхали в один день туди, а в другий день, може, вам треба кудись ще поїхати. І це від суботи, яка була у нас позавчора, і аж до наступної суботи. Можна це робити повний цей тиждень. В нашій українській традиції це є. От, і що казати при цьому, я вам всі ці цитати, всі ці залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео.
В циклі весняних свят нижньоволзьких українців, а ми знаємо, що українці і там нас проживають, є цікавий звичай. Він називається «ловити Хому». Це такий обряд, називається прям так «ловити Хому», і припадає він на другий понеділок після Великодня. Він зберігся в народній пам'яті українців, які здавна мешкали в селах поза Волжжю. Тепер це північна частина Волгоградської області, а також прилеглі райони Саратовщини та Астраханщини. Цей день, також знаний як Фомин понеділок або Проводи Фоми, вважався особливим, бо поєднував в собі давній культ предків і веселу, трохи бешкетну ходу жіноцтва по селу. Раненько, ще до сходу сонця, жінки йшли на цвинтар, не до людей, а до душ покійних. На могилки клали крашенки, пасочки, не для когось конкретного, а щоб птахи розтягли. Так вірили, душі прилітають на землю у Великодній тиждень, а відлітаючи потребують проводу. Після цього жінки сходились до хати найстаршої з гурту. Справляли складчину, хто що мав, те й ніс яєць, пасочок, наливочки. Добре погулявши, йшли цілою юрбою по селу. Співали, танцювали, жартували. Кого з чоловіків не стрінуть, того й ловлять. Кричали «Лови Фому» при цьому. Зазвичай кожен, хто траплявся на їхньому шляху, мав виставити могорич в шинку. А як не мав чи не хотів, тоді його вдягали в штани, пошиті з лахміття. Мовляв, Фома обносився, треба нові. В цих штанах часто водили когось із чоловіків, або ж і саму жінку наряджали в образ Фоми. Супроводжували цей обряд пісні, сміх і ритуальна страва – яєчня з кількох десятків яєць. Святкова хода або й поїздка на возі обходила всі двори. В селах північної Волгоградщини, де здавна жили українці, на Фомин понеділок виготовляли особливу ляльку – Фому. Ляльку робили з того, що було під руками – солома, ганчір'я, старий одяг. Особливою обрядовою частиною було шиття нових штанів для цієї ляльки, для Фоми, і казали «обносився, старі вже не годяться, отже, треба зробити нове, бо тільки так може оновитися світ». Штани були великі, іноді кумедні, з латками, пошиті спеціально для того, щоб Фома мав в чому відійти. Народження ляльки зазвичай відбувалося або ввечері в неділю, або з самого ранку Фомин понеділок. Молодиці сходилися до обраної хати, шили, перев'язували, прикрашали, і вже незабаром в них з'являвся новонароджений Фома.
Йому могли зробити голову з вузла тканини, обличчя малювали вугіллям, іноді вдягали шапку чи сорочку. Після народження починалась весела обрядова частина. З лялькою в руках або на возі жінки йшли селом. Іноді ляльку несли як дитину, іноді як нареченого. В деяких селах влаштовували Фомі весілля, обрядово зводили його з нареченою, ну, в лапках нареченою, якою ставала одна з учасниць. З лялькою обходили двори, заходили до знайомих, співали, вимагали частування. Фома був в центрі подій жартів, пісень, примовок. Обряд завершувався символічною смертю ляльки. Її спалювали, закопували або виносили за межі села, тобто проводжали на той світ. Це і було останнє дійство – прощання з тим, що минуло. Разом із Фомою з села йшли душі предків. Зникав Великдень, закінчувалась весна, а попереду новий час, новий світ. Ось бачите, як цікаво, мені особисто, я коли це прочитала, це в науковій статті було, мені було цікаво, бо воно чимсь нагадує наш колодій, колодку, звичай колодки. Якщо ви на цьому каналі з часів Масляної, то ви знаєте, да, що це за звичай, так само там була лялька, чимось він схожий. І бачите, це ж українці наші, вони там опинилися в іншому регіоні, і, а можливо, вони там споконвіку жили, але тим не менш, щось воно перегукується мені з цим звичаєм. І є в них такий от звичай саме на Волгоградщині. Ну, я сподіваюся, це вам було цікаво. Мені особисто було дуже цікаво про це дізнатися. А ми йдемо далі, 28 квітня, і це в нас на Поділлі. На Поділлі це день, коли справляється Бабський Великдень. Ми вже цей день відзначили в інших регіонах України. Ну, тобто в деяких регіонах України Бабський Великдень відзначали не в суботу, як на Київщині, і про це я розповідала в позавчорашньому відео, а саме в понеділок після Томиної неділі. Цього року це 28 квітня. Саме на цей день припадало святкування в багатьох подільських селах – в повітах Вінницькому, Літинському, Ляпинському, Гайсинському. Це свято мало глибоко жіночий характер. Участь в ньому брали переважно жінки середнього і старшого віку. Молодь, як правило, не долучалася, хоча в давнину в проводах брали участь і дівчата, і парубки. Жінки збиралися на цвинтарі, приносили мисочки. Мисочки, я ще раз вам нагадаю, що це таке. Це один великий чи три менших калачі, чи три хлібини та ще щось, яєчка, сало, ковбаса. Все це приносилось на кладовище чи в церкву, і над цією мисочкою відправлялася панахида. Це така пожертва душам наших предків, нашого роду, тим, що відійшли в засвіти.
Ну і, звісно, так само далі все йшло за тим же сценарієм, про який я вже розповідала. Спочатку була частина голосіння, коли оплакували цих спочилих, а потім вже починали веселитися жіночки після того, як слід тугу свою вилили на цьому кладовищі на цвинтарі. Сьогодні, побачивши сухий пеньок, можна було створити таку змову замовляння на покарання того, хто відібрав у корови молоко, тобто на покарання відьми. Якщо у корови зникло молоко, і якщо когось підозрювали, на цей пеньок можна було прочитати отаке замовляння. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Значить, казали так: як той пень іссох, так би тота іссохла, що відобрала від моєї корови молоко. Сьогодні ще згадують святих мучеників Максима, Даду і Квінтіліана, трьох християн із села Озовія, що неподалік міста Доростол в Мисії. В III столітті, за часів переслідувань віруючих при імператорі Максиміані, місцеві правителі наказали ув'язнити цих трьох селян лише за їхню віру. Максим, який був читцем, разом із товаришами відмовився від вимоги принести жертви язичницьким богам. На запитання, хто вони, Максим відповів просто і гідно: ми християни, віруємо в Христа Спасителя. Ми звичайні трударі, які заробляють на життя руками, але надію кладемо на вічну винагороду. За відмову зректися віри їх кинули до в'язниці, де вони провели ніч в молитві і побожних розмовах. За переказами, саме там їм з'явився ангел і укріпив їх у вірі. Наступного дня їх повели до рідного села, де і звершився їхній земний шлях. Це сталося близько 300 року. Їх пам'ятають як тих, хто залишився вірним до кінця, зі спокоєм в серці і впевненістю в Божій підтримці. На День Святого Максима в українській традиції особливо цінували березовий сік. Його давали тим, хто хворів на лихоманку, вважаючи, що саме в цю пору він набирає особливої сили. З давніх давен в народі вірили: сік із берези наповнений життєвою енергією, здатен зміцнити організм і допомогти при тривалих недугах. Береза ще з дохристиянських часів мала сакральне значення. Поряд із дубом, сосною та ясенем її вважали одним з великих дерев, наділених магічною силою. Її сік вважався жіночим еліксиром, який використовували у важливих обрядах від зцілення до захисту.
Згодом, коли народна медицина стала практичнішою, березовий сік почали активно використовувати в побуті. Його заготовляли про запас і давали людям похилого віку, виснаженим після зими або дітям, щоб відновити сили. Часто сік змішували з курячим яйцем. Такий напій давали при рахіті. Для малюків сік готували з особливими словами, супроводжуючи молитвами чи замовляннями. У народних лікарів було чимало рецептів на основі березового соку. Його поєднували з травами, корінням, виварювали, створювали ліки на цілу зиму. Найкращим вважався сік, зібраний високо на стовбурі дерева, бо він був чистіший і смачніший. Збирали його здебільшого хлопчаки під наглядом місцевої знахарки за солодощі чи дрібні подарунки від неї. Цього дня люди прагнули бути на свіжому повітрі, бо вірили, природа сьогодні щедро ділиться своєю енергією. А ще проводили особливий обряд – ловили полуденний вітер. На перехресті запалювали спеціально підготовлену ладанку. Якщо її задував різкий порив вітру, її вішали на шию хворій людині, яка носила її до вечора. Вважалося, що це допоможе полегшити стан або й зовсім прогнати хворобу. Що не можна робити сьогодні? 28 квітня в народному календарі цей день мав особливе значення, як я вже сказала раніше, цей день присвячували березовому соку. Найціннішим вважався той сік, що зібраний ближче до верхівки дерева. Там, за повір'ям, він мав найбільшу силу. Люди вірили, що такий сік здатен вилікувати навіть найтяжчу недугу, але тільки за ясної погоди. Якщо ж 28 квітня йшов дощ чи стояв туман, то сік нібито втрачав свої магічні властивості і збирати його не рекомендувалося. Особливу увагу цього дня приділяли очищенню, але незвичайною водою. Вмиватися з-під крана вважалося небажаним, могли з'явитися пігментні плями. Щоб цього уникнути, радили спочатку окропити обличчя святою або талою водою. Вона мала силу освіжити не лише тіло, а й думки. У старовину також дотримувались певних заборон, не стригли малюків до 3 років в цей день. Вважалося, що це може позначитися на їхньому здоров'ї негативно, а дівчатам цього дня не радили проколювати вуха, бо за повір'ям в майбутньому їхній чоловік може бути нещирим. Не годиться сіяти льон і коноплі на провідному тижні, бо то не на врожай, а на чиюсь біду. Кажуть, що той, кому припаде те полотно, що буде наткане з цього льону або з цих конопель, то ця людина, яка порушувала цю заборону, вона вдягне з цього полотна сорочку в останню путь. Ще було цікаве дуже повір'я, цікава така заборона саме для провідного тижня. На провідному тижні не можна шити і не можна прати прачом. Бо як будеш прати прачом, то град буде прати добро.
Цього притримувалися на Поліссі українському, а також бойки та лемки цього дотримувалися. Що таке прач, я вам показую. Це така штука, за допомогою якої прали колись білизну. Ну і, звісно, сьогодні, ну не тільки білизну, взагалі все, що було, те й прали. Іменини сьогодні, 25 квітня, святкують люди з наступними іменами. Це Віталій, Кирило, Максим та Ганна. В цей день хочеться привітати всіх іменинників з цим днем, хочеться побажати їм світла на душі, гармонії в серці, натхнення для нових звершень і тепла в стосунках із близькими. Нехай небесні покровителі щодня допомагають робити правильний вибір, підтримують у важливих моментах і дарують мир в кожному дні. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Завтра у нас буде вівторок. І от завтрашній день офіційно називається Радуниця. Я розумію, що Радуницю у нас відзначають якби весь тиждень, проводи, Радуниця, Антипасха, Фомина неділя або Томина неділя, і Фомин тиждень або Томин тиждень. Все це нібито синоніми, можливо, таке різнобарв'я назв, воно пов'язане з тим, що, можливо, трішечки регіональні були якісь відмінності, а можливо, колись дуже-дуже давно в давнину це були все ж таки різні трішечки свята, хто його знає. Ну, зрозуміло, що християнські свята, вони більш нові, а оті, що Радуниця, проводи, оці свята, вони більш стародавні і, можливо, це не одне й те саме. Хоча, ну, зараз дослідники сходяться все ж таки в думці, що це просто синоніми. Ну, тим не менш, саме вівторок на провідному тижні офіційно називається Радуницею, тому завтра про це поговоримо. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Буде дуже цікаво. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.